Російська сіль, імпортована українським Коростенем, продається в Америці. І це не довоєнний заголовок, це сучасні реалії. В американському магазині покупці виявили продукт російського виробництва, проте саме українського імпорту. І це на другому році повномасштабної війни. На пачці солі з Росії знаходяться всі реквізити сторін. З боку Росії юридична адреса – Москва, адреса виробництва – місто Азов, Ростовська область, а імпортер – Коростень, Україна. Ще й дата виробництва свіжа і зустрічається український текст. Відверто кажучи, ми не одразу повірили в це, тому розбираємось. Спершу перевірили, чи існує підприємство, вказане на пакуванні. І так, ТОВ ТДС «Коростень» було зареєстровано ще в 2007 році в Коростені Житомирської області і не припиняло свою діяльність донині. Більше того, серед засновників підприємства громадянин Росії Павло Боголюбов. У його власності майже 70% акцій компанії, а також він є керівником компанії в Російській Федерації. Місцем проживання другого засновника вказана Луганська область, місто Хрустальний, окуповане наразі. ТДС «Коростень» займалась постачанням солі в Україну, як свідчить ця цитата з рішення у справі Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 12.02.2021 року. Після окупації Росією Криму сольова компанія не раз імпортувала звідти необхідні для виготовлення солі складники, а також завозила свою продукцію. За 2021 рік було доставлено 1700 тонн харчової солі. За даними, отриманими центром «Миротворець», Боголюбов особисто приїздив в окупований Крим з питань організації поставок солі з Туреччини в окупований Крим. Також розслідувачі Сікрайм зафіксували ще один рейс з сіллю, який здійснила компанія ТДС в окупований Крим. Судно «Павел» з 30.06 до 2.07.2020 року завантажило 2900 тонн солі в порту Караденіс Ереглі і доставило її в закритий порт Севастополь. За даними ЗМІ, сіль завозять через Крим та продають через роздрібну мережу магазинів. Ми спробували поспілкуватися з горе-бізнесменами, офіс яких у Києві, проте номер не обслуговується. А отже, на жаль, з українськими власниками компанії поспілкуватись не вдалося.
Ми приїхали за тією адресою компанії в Києві, яка була вказана на упаковці, щоб перевірити, чи дійсно працює вона наразі.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, 409 номер офісу в цій будівлі?
А что вы хотите? Никого нету там.
Нікого немає там?
Там выехали, немає.
А коли були останній раз?
Ну, это было давно, еще в том году, может.
В тому році. Там було виробництво солі, ну, експорт солі.
Я понял, уже не первый приходите, нема уже такого.
Нема.
Они съехали уже давно.
Тож лишається загадкою, чому українська компанія й надалі зображена на російській солі, а також чому після початку російського вторгнення поставки продукції до окупованого Криму не припинилися. Ми вже направили запити до правоохоронних відомств та чекаємо від них чітких роз'яснень. Ви, в свою чергу, не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на вподобайку. І пам'ятайте, що зовсім скоро ми переможемо як зовнішнього ворога, так і внутрішнього.